На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник. О, під'їхали наші друзі.
Guten Tag. We will help you.
Hæ, vinur.
А ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити терор цивільного населення.
На этот раз точно оставим их без света, без воды, без связи, без тепла.
Хорошей зимы!
Зі 100 ракет 84 збили, інші зруйнували об'єкти інфраструктури. Вони сподіваються, що це змусить українців здатися.
Ха-ха! Ура! Хохлы замерзнут и, наконец, соберут очередной Майдан и свергнут Зеленского.
І навіть у